Геодезисти, по-перше, зараз мають колосально важливу місію, бо немає жодного іншого методу, яким можна зафіксувати наслідки військових дій. І в даний час геодезисти після кожних обстрілів, після кожних влучань проводять вимірювання, фіксування наслідків цих військових злочинів. Також через великі охоплені території війною жодними іншими методами це не зробити, окрім супутникових методів. І геодезисти використовують супутникові технології, автоматизують ці технології для того, щоб в великому масштабі оцінювати наслідки цих військових дій. Щодо майбутнього, то, звичайно, як війна закінчиться, постане питання відбудови. І щоб відбудувати нашу країну красивою, потрібно, ясно, що використовувати геодезичних спеціалістів, геодезистів, які будуть проводити вимірювання, супроводжувати будівництво і контролювати процеси.